Сьогодні набрала отаку, по- отакий повний ящик корма, останній він у мене був. Я думала, там їм на два дня хватить, щоб сьогодні і завтра, але по дорозі розсипала тим собакам. Всі сьогодні прям дуже голодні. Аж видно, аж фиркають, аж просять. Другий раз вони з неохотою цей корм їдять сухий. А сьогодні прям всі ждуть. Мої малютки. А що це таке? А що це ви не, не подобували собі їжі сьогодні, да? Сьогодні у вас такий небазарний день. Я вас нагодую, звісно. Звісно. Все буде нормально. Федя, як діла? Як в тебе діла? Я не знаю чого, Федя чуть прикульгує на лапу, вроде би так кажеться мені. Феді треба дом, він треба, щоб отоспався, одлежався. Йому тут дуже тяжко на цьому смітнику жити. Я йому шукаю дом. Його подивилося більше ста тисяч людей, пролайкали, прокоментували, зробили репости. І все. Всі пошкодували Федю, і нічого ми більше не добились для його. Але я зі всієї, з, із, зі, зі всієї сили сподіваюся, що може хтось, дивлячись і чую, чуючи ці слова, що я зараз кажу, може хтось допоможе Феді, я його поможу зловити, я його поможу перевести. Та це буде прям нелегко, але він не агресивний, він не буде кидатися, кусатися, він швидко привикне. Він дуже умний собака. Бач. Зараз я покормлю, понасипаю їм їди, уйду, вони прийдуть сюди. Поїдять, всі поїдять. Йо? Ці двоє лопають уже.